Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке чесність. Діти, в народі говорять, що честь – це найбільша окраса людини. Як ви думаєте, чому так говорять? А хто може сказати, що таке чесність? Що означає бути чесним? Так, чесність – це риса людини, якій властива правдивість, відвертість, принциповість, вірність. І нам усім хочеться мати ці риси, хочеться бути чесними. Скажіть, діти, чому ж тоді трапляються випадки, коли люди говорять неправду? Так, мабуть, тому, що хочуть щось приховати або пожартувати. Послухайте невеличку притчу «Вогонь, вода і честь». Вогонь, вода і честь разом прийшли на роздоріжжя, де їм треба було розійтися. Вогонь сказав: якщо загубите мене і захочете знайти, то підіть у той бік, де відчувається тепло. Вода мовила: а коли мій загубите слід, то шукайте разом із тими, хто хоче втамувати спрагу. Честь стояла мовчки, слухаючи своїх друзів. За якими ознаками тебе знайти, коли загубимо? Запитали вогонь і вода. Той, хто загубить мене, тихо відповіла честь, уже ніколи знайти не зможе. Я буду тільки з тими, хто мене не втрачає. Діти, як ви розумієте слова, які промовила честь? Чому не можна знайти честь тому, хто її вже втратив? Ну, втратив, загубив честь, потім розкаявся, пішов і знайшов. Хіба так не можна? Народна мудрість вчить: добро втратиш – наживеш, честь утратиш – пропадеш. Після дитячого садочка Сергій грав із друзями на подвір'ї у футбол. Поприбирати в кімнаті він не встиг. Коли мама запитала, чи виконав він завдання, Сергій вимушений був сказати мамі неправду. Мама зайшла до кімнати і побачила безлад. Як ви гадаєте, що було далі? Чому Сергій хотів приховати від мами, що не поприбирав у кімнаті?
Андрій часто говорив друзям неправду. То закричить, що школа горить, то удасть під час відпочинку потопаючого. Одного разу Андрій пішов із друзями на каток. Катаючись на ковзанах, хлопчик упав і зрозумів, що самотужки піднятись не зможе. Андрій закричав: «Допоможіть, мені боляче!» Але друзі подумали, що він пожартував, і не поспішали йому на допомогу. Чи вдало пожартував Андрій? Чим відрізняється жарт і обман? А зараз підбери слова, протилежні за значенням чесність. Навпаки. Так, це обман, брехня. Назви одним словом людина, яка не обманює. Чесна людина. Людина, яка не приховує від своїх друзів або батьків, що зробила щось не так. Чесна. Людина, яка має мужність і сміливість визнати свою провину, а не перекладати її на інших. Чесна. А зараз подумай і скажи, чи задоволений ти собою? Яким би ти хотів бути? Що треба зробити самому, щоб тебе називали чесним? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чому здивувався Петрик?». Мама залишила Петрика вдома, а сама пішла до крамниці по хліб. Петрик сидів біля відчиненого вікна. На вікні стояла кришталева ваза. На дворі було тепло, сяяло сонце, співали пташки. Великий барвистий метелик сів на кришталеву вазу. Петрику захотілося піймати метелика. Він зіп'явся на вікно, простяг руку, штовхнув вазу. Кришталева ваза впала на подвір'я і розбилась. Що ж тепер буде? Що скаже мама? Засумував хлопчик. Він позбирав осколки, відніс на город Закопав маленькою лопатою в землю. Сів біля вікна Петрик і чекає маму. Ледве мама відчинила двері, Петрик підбіг до неї і каже: «Мамо, то не я розбив кришталеву вазу, не я скалки відніс на город і закопав маленькою лопатою». В очах матері Петрик відчув тривогу. «А хто ж розбив вазу?» – запитала мама. «Метелик», – тихо відповів Петрик. Мама усміхнулась. «Як метелик розбив вазу, це зрозуміло», – сказала вона. «Але як відніс ті скалки на город і закопав їх? Дивно». Петрик теж здивувався. Настільки здивувався, що аж заплакав. Як би діяв ти, якби з тобою трапилося таке, як з Петриком? Кого можна назвати чесним? Чому говорять, у брехні короткі ноги? Діти, запам'ятайте правила чесної людини. Не можна обманювати. Потрібно говорити завжди правду. Краще не обіцяти, як слова не дотримувати. Чесність є важливим показником порядної людини. Дякую вам за увагу! Гадаю, що ви тепер знаєте, що таке чесність, і будете завжди казати тільки правду. До нових зустрічей!